Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Ми за об'єднану громаду, але її центр має бути лише у нас. Так відповіли жителі села Топорівці Новоселицького району на пропозицію Колінковецької сільської ради Хотинського району господарювати разом. Подробиці далі.
Ще навесні нинішнього року жителі Топорівців та сусіднього села Рідківці намагались створити спільну громаду. Дружби навіки не вийшло. Не поділили, де буде центр громади. Тепер пропозиція господарювати разом надійшла з сусідніх Колінківців Хотинського району.
Перевага є в тім, що держава нам дає все, і ми хочемо все взяти, що нам, що нас стосується по, по всіх лініях, по медицині, по культурі, по освіті.
Хто виділяє кошти?
Да, да. І ці кошти, щоб не втратили ми, ми готові об'єднатися сьогодні будь з ким.
Добрі наміри сусідів об'єднатись жителі Топорівців вирішили обговорити на загальних зборах.
Колінківці, Хотинський район нас запрошують. Ми хотіли б з центром у себе, в Топорівцях. І побачимо думку села, буде обговорення, кожен буде висловлювати свою думку.
На збори місцеві селяни запросили і народного депутата України Григорія Тиміша, аби з перших вуст дізнатись, що там у Києві думають про об'єднання громад. Адже ходять чутки, що передбачається значна оптимізація насамперед соціальної сфери на селі.
Підстав для скорочення шкіл, садочків або інших соціальних об'єктів в селах в Чернівецькій області майже немає. Якщо там є якісь маленькі школи по три-чотири учня, повинна громада працювати над тим, щоб учнів стало більше. Якщо там десь у нас не виходить з первинною чи вторинною медициною якось підтримати громаду, також само нам, чиновникам, потрібно докластися, щоб зберегти це все. Підстав Чернівецької області для оптимізації не існує.
Збори нагадували розворушений вулик. Селяни цікавились, що буде з надходженням до місцевих бюджетів і як їх ділити на дві громади. Що буде з аграрними землями за межами населених пунктів і як бути з комунальною власністю. І тут запитань більше, ніж відповідей, адже Верховна Рада так і не ухвалила цілий пакет законів щодо реформи місцевого самоврядування. Як і власне невідомо, коли має завершитись об'єднання громад.
У нас на сьогоднішній день близько двадцять п'ять законопроєктів загальмувалися на рівні Верховної Ради. Друге, звичайно, потрібно робити аналіз соціально-економічної ситуації в тих громадах, які утворені. І якщо громада мала і неспроможня, значить потрібно її або дооб'єднувати, або ставити питання про, про те, про укрупнення її, щоб вона мала нормальний самодостатній бюджет.
І цей процес, він тривалий.
Звичайно ж, найбільше селян цікавило, де буде центр об'єднаної громади, за яким критерієм його обирати і який статус матиме староста.
Статусу старости села до цього часу ми не знаємо. Чим він буде займатися, хто довідочку випише ті старенькій жінки чи старенькому пенсіонеру, яка йому буде необхідна. Чи він буде сідати на автобус, їхати, чи в Рідківці, чи в Колянківці.
Селяни кажуть, до об'єднання громад влада спонукає батогом і пряником, проте вони не знають, що втратять, а що виграють. До речі, фахівці порівнюють добровільне об'єднання з хірургічною операцією. Пацієнту і боляче, і страшно, бо він не впевнений, що одужає, а жити хочеться.
Ми вже другий рік працюємо над цим, над об'єднанням, вивчаємо сусідні села, ходили, їздили у об'єднані територіальні громади і сусідні села, які планують об'єднатися. І бачимо, що поки що результату позитивного немає. Тому що законодавча база, ще раз повторюю, не досконала і не всю інформацію доводять до нас.
Врешті-решт, загальні збори вирішили, з добрим сусідом треба об'єднуватись. Але за умови центр громади має бути у Топорівцях. Тепер слово за жителями Колінківців. Чи захочуть вони об'єднатись на цій умові, вирішить уже схід їхнього села. Петро Голопапа, Богдан Тарасійчук, телеканал «Буковина».
Зима не за горами. Опалювальний сезон орієнтовно стартуватиме трохи більше, ніж за місяць. Це у разі, якщо температурні позначки до визначеного рівня не знизяться раніше. Проте підготовка до осінньо-зимового періоду триває вже. І, як переконують в управлінні Ж К Г області і Чернівці Теплокомуненерго, до настання холодів практично готові. Тему продовжить Марина Буличева.
Опалювальний сезон мають розпочати тоді, коли середня температура навколишнього середовища протягом трьох діб триматиметься нижче восьми градусів за Цельсієм. Коли саме це відбудеться цього року, поки невідомо. Втім, директор Чернівці Теплокомуненерго переконує, що у підготовці до цього часу їхнє підприємство вже вийшло на фінішну пряму. Проте уточнює, саме момент запуску теплової енергії демонструє їхню готовність до опалювального сезону.
Попри те, все є ще у нас ряд технічних проблем, які ми зараз вирішуємо. І я думаю, що на рівень першого жовтня ми будемо готові до початку опалювального сезону. Лишилися ще такі невеликі об'єми робіт, але вони, як правило, проводяться вже в останні дні, коли вже все налагоджено, коли вже все працює.
Про загальну ситуацію по області звітують чиновники облдержадміністрації.
Починаючи із шостого місяця, я вважаю, що область іде з нормальними показниками. Якщо до інших регіонів було Безліч було зауважень. На сьогоднішній день станом на перше нуль дев'яте до Чернівецької області жодних зауважень не було. На станом на перше нуль дев'яте хочу зазначити, що за напрямками об'єктів, об'єктів теплопостачання, на об'єктах теплопостачання виконано на вісімдесят три, житло, на об'єктах житлового господарства на вісімдесят чотири, дорожнього господарства на вісімдесят і водопровідно-каналізаційну на вісімдесят три і три.
А от у Сокирянському районі є проблеми з фінансуванням, розказує тимчасово виконуючий обов'язки голови районної адміністрації пан Петро Бескупський.
У нас на сьогоднішній день організаційні заходи виконані. Саме більша проблема – це проблема коштів. Оскільки проблема у чому? Оскільки е, вся податкова база і субвенція пішла в об'єднані громади, ми залишилися без е, нормального джерела оподаткування. Фактично, власні доходи в районному бюджеті складають всього-навсього п'ять відсотків, тоді як в Сокирянській об'єднаній міській громаді сорок п'ять відсотків. І навіть при будь-якому перевиконанні ми не можемо вирішити ці проблеми.
Відповідальні за підготовку до опалювального сезону у районах Буковини кажуть, конкретніше говорити будуть про проблеми у цій сфері, коли систему запустять в експлуатацію. А поки на інтерв'ю не відволікатимуться. Марина Буличева, Андрій Боліга, телеканал «Буковина».
А от газовики не такі оптимістичні у прогнозах щодо початку опалювального сезону. В офіційному релізі пояснюють, на початок вересня дві тисячі шістнадцятого року борг Чернівці Теплокомуненерго перед Чернівці Газ нараховує п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Заборгованість тепловиків унеможливлює підключення об'єктів Теплокомуненерго до системи газопостачання на опалювальний період дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі сімнадцятого років. Ситуація, що склалась, призвела до неможливості повноцінного обслуговування систем газопостачання та, ймовірно, стане причиною зриву нового опалювального сезону. У випадку, якщо ситуація із заборгованістю не буде вирішена в найкоротший період, підключення об'єктів теплокомуненерго до системи газопостачання буде неможливим, а це означає відсутність централізованого опалення в осінньо-зимовий період, в тому числі й опалення бюджетних установ та організацій, до яких відносяться дитячі садочки, лікарні, школи тощо, йдеться у повідомленні. Про можливість зриву опалювального сезону дивіться вже у наступних випусках новин. Лікарі на Буковині вчать, як надавати першу домедичну допомогу. Попередньо такий тренінг організували для патрульних поліцейських, а потім для школярів у гірських районах і насамкінець для усіх бажаючих на одній із центральних площ Чернівців. Продовження у відеосюжеті.
Буковинські студенти вдосконалили свої навички, як зупиняти кровотечу, робити штучне дихання і непрямий масаж серця. Їх навчали професійні лікарі та волонтери Товариства Червоного Хреста. Студентка Інна нині здобуває медичну освіту, та дівчина певна, що надавати таку допомогу повинна вміти кожна людина.
Основне – це вчасність надавання. Люди можуть бути дуже в різних станах, оце нам і розповідали сьогодні, адже люди бувають з різними травмами, дорожньо-транспортні пригоди. Це, здається, що це досить легко, але насправді це відповідальна і серйозна дія не самих медиків, людей, лікарів.
Лікарі практики кажуть, головне не розгубитися у надзвичайній ситуації, адже сконцентрованість допоможе врятувати чиєсь життя. А також додають, курс медичної підготовки багато хто з молоді вивчав як в школах, так і у вишах, проте до практики справа не доходила. Тепер же вирішили зорієнтуватися саме на цьому.
Вчимося ми одне на одному, на манекенах і на підручному знаряді. Тобто, якщо це зупинка кровотечі, то це не є жгут, це є пояс, це є якась футболка. В такому плані. Тобто, що зробити пересічному громадянину, якщо стається якась ситуація екстрена, де потрібно негайне втручання, щоб людина ця вижила.
Такий тренінг зорганізували, аби не лише студенти, а й усі охочі могли отримати необхідні знання.
Стратегічними дослідженнями було доведено, що якщо десять відсотків населення знає ази надання медичної допомоги, то можна врятувати двадцять відсотків населення.
Подібні навчання медики вирішили провести не лише у Чернівцях. Викладачі Буковинського державного медичного університету дісталися і до гірських районів, а саме у село Мигове. В Американській асоціації серця стверджують, що серцево-легеневу реанімацію можуть проводити особи, які досягли десяти-чотирнадцяти років. Саме тому школярам так необхідно знати, як надавати першу долікарську допомогу.
Учні, як правило, бігають в школі і дуже часто, на жаль, трапляються випадки, де потрібно надавати першу долікарську допомогу. І тому дітям теж це цікаво знати, тому що це життя і все може трапитися з кожним або знайомими, або навіть незнайомими. А відповідальність несуть за надання чи не надання допомоги від десяти до чотирнадцяти років.
Тренінг проходив не теоретично. Викладачі адаптували матеріал для учнів і провели невеличкий інтерактив. Дев'ятикласниця Марічка Писарюк мріє стати медиком, тому такі навчання надзвичайно цікаві.
Нам це дуже цікаво і для нас дуже важливо це знати, тому що якщо буде екстрена ситуація, і нам це дуже потрібно знати. Я дуже рада, що нам ми на практиці це могли відчути, ну, попробувати. Я хочу надалі вчитися на лікаря, і для мене це дуже важливо. І я навіть заохотила мене це практика, щоб бути лікарем.
А ось цей учень вперше на подібних тренінгах.
Вимірюю пульс і слухаю тихо. Тепер вимірюю звідси, ні, тако. І викладаю руку.
Отож, щоб надати першу долікарську допомогу, перш за все потрібно сказати конкретній людині, аби вона викликала швидку, простежити, чи людина дихає, як реагує на подразники, починати надавати серцево-легеневу реанімацію та робити штучне дихання. Мирослав Солонар, Христина Петренко, Катерина Дремлюга, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Де реєструвати шлюб у столиці Буковини? Це питання обговорювали у Чернівцях. Мовляв, нинішній відділ реєстрації шлюбу має не зовсім привабливий вигляд. Темні коридори, тісні кімнати і зовсім не святкова атмосфера. Тому зареєстрували електронну петицію на сайті міськради, аби народження нової сім'ї відбувалося у палаці урочистих подій.
Якщо це є шлюб, щоб це був шлюб в одному місці і щоб не було ні.
У чернівчанки Ольги нещодавно була одна з найбільш очікуваних подій в житті чи не кожної жінки – весілля. Шлюб зареєстрували трохи раніше, тому отримували свідоцтво молодята ось у цьому приміщенні відділу реєстрації шлюбів. Приміщення не дуже гарне, тому і інші наречені, і сама Ольга прагнули б, аби народження нової сім'ї відбувалось у кращих умовах.
Я зовсім нещодавно як е, одружилася, і нас так само реєстрували тут. І, на мою думку, петиція досить вдала, досить доречна і досить актуальна тема, тому що е, коли приходиш сюди, хочеться, аби, ну, хотілося би молодим парам, я вважаю, е, і всім, хто має намір зареєструвати свій шлюб, щоб тут було красиво. Якби це було разом в палаці, як це було колись, ну, мабуть, це було б більш, більш презентабельніше і більш.
Цього б хотіли і працівники палацу урочистих подій. Тут, кажуть, чернівчани про це просять вже давно. Саме тому і очільниця палацу зареєструвала відповідну петицію.
У нас каждую неделю жалобы от людей, почему в таких условиях у них проводится регистрация брака. Отдел смерти, отдел развода находится рядом, люди стоят в черном, у людей горе, а они должны со своим торжественным событием проходить через все это. Если бы другое дело, у нас не было бы такого помещения в центре Кобылянской, другое дело, вот его нету, ну что сделаешь, его нету, но оно же есть.
Заступник міського голови Олександр Паскар пояснив, чому поки що неможливо зробити те, про що просять у петиції.
Юстиція не є підпорядкуванням Чернівецької міської ради, вона існує абсолютно окремо. І дати розпорядження про те, що перенести, при всьому нашому бажанню управління юстиції ми такого права не маємо.
Врешті дійти спільної думки щодо петиції так і не змогли і вирішили винести це питання на розгляд сесії міської ради. Христина Петренко, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Найкраща режисерська робота. Такий диплом отримала програма телеканалу «Буковина» на вісімнадцятому міжнародному фестивалі телевізійних та радіопередач для національних меншин «Мій рідний край». Участь у конкурсі брали дев'ять країн. Окрім України, Угорщина, Румунія, Словаччина, Сербія, Чорногорія, Велика Британія, Польща та Австрія. Загалом представили шістдесят вісім телепрограм.
Свобода розп'ята між хрестами. Режисерська робота Юлії Тодорян та дебют у цій якості автора передачі Леоніда Парпауца. Це розповідь про події тисяча дев'ятсот сорок першого року на Буковині і проведення паралелей із сьогоденням. Як розповідає автор сценарію, це документальний фільм у жанрі спецрепортажу про початок репресій для румунів Північної Буковини, організованого російськими військами. Взимку тисяча дев'ятсот сорок першого року неподалік села Лунка Герцаївського району мирні мешканці були розстріляні російськими солдатами. Пройшло сімдесят п'ять років від тієї трагедії, але сьогодні за тисячу кілометрів від Чернівців на сході України історія повторюється. Візит до кімнати для печалі, графіка фізіологічної деструкції, ранок на єврейському кладовищі, ніч у костелі, знайомство з чорними вівцями, читання у синагозі та поштампі, винно-поетичний вечір, концерт єврейської музики. Таку триденну мандрівку у світ поезії міжнародного фестивалю «Мерідіан Черновіц» здійснила Іванна Черней. Про найцікавіші миті далі у сюжеті.
Змінюється все. Змінюється почерк, змінюється письмо. В ньому все більше присутній минулий час. В минулому часі згадуються імена. В минулому часі більшість дієслів. В минулому часі пишуться території. А ось війна пишеться в теперішньому із маленької, в кожному з листів.
Відповідь Сергія Жадана на сучасну реальність, війну на сході України, кохання та паралелі з середньовіччям злилися у поетичну збірку «Тамплієри». Презентація відбулася під час Мерідіан Черновіц у таємничій атмосфері костелу Пречистого Серця Ісуса.
Поезія має звучати в різних просторах, на різних майданчиках, і це страшенно цікаво експериментувати саме з простором, не лише зі словом, не лише з аудиторією, а й з тим, от, власне, тлом, на якому ця поезія звучить. А чому така тема? Ну, тому що так чи інакше всі воїни між собою подібні, всі воїни в чомусь схожі, і коли сьогодні дивишся на ті події, які відбуваються на сході України, на цю українсько-російську війну, помічаєш дуже багато деталей, з якими стикався десь в підручниках історії.
Ще однією новинкою під час фестивалю стала презентація книги Андрія Любки. Письменник розповів, кому варто заходити в його кімнату для печалі.
Мені здається, що ця книжка така, вона не має якогось спрямування, наприклад, що вона написана для підлітків, чи для старих людей, чи для людей, які зазнали якоїсь там життєвої катастрофи. Тобто ця книжка, передусім, якщо бути зовсім чесним, для мене. Досвід той, який ліричний герой книжки переживає, він може бути суголосний із досвідом інших читачів. Тобто вони, читаючи, будуть впізнавати себе, своє життя.
Також презентували під час Мерідіан Черновіц і новинки дитячого видавництва «Чорні вівці» та нашуміле в Німеччині видання українки, котра зараз живе в Берліні, Каті Петровської. Її книга, мабуть, «Естер» – це родинне дослідження розповідь про трагедію Голокосту та Бабиного Яру.
Я писала книжку про себя, потому что у меня так это все болело, и болело с детства, что мне просто в какой-то момент нужно было это сделать. Это такой мой личный ритуал, поэтому я не могу сказать: люди, читайте, вам всем станет легче, или вы сразу поймете, как хоронить мертвых, и что нам делать с историей, и как нам разобраться со всеми сложными проблемами, что жертвы иногда были палачами, а палачи тоже оказывались жертвами.
Відбулася під час Мерідіан Черновіц і вервечка поетичних читань у найрізноманітніших і знакових локаціях міста. Зокрема, поезія лунала в обласному муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської, приміщенні колишнього поштампу, у сесійній залі Чернівецької міської ради, на єврейському кладовищі та головній синагозі Буковини. Особливо гостро і співзвучно з українськими реаліями звучали вірші ізраїльської поетеси Аді Кесар, яка у своїх творах відстоює права людини.
I wanted to
Я давно хотіла потрапити до України. Тут дуже цікаві люди, культура, історія. Є єврейська община. Дуже подобається патріотизм українців. Я стежила за подіями Майдану, революції і вважаю, що люди тут прекрасні.
uh, and the people here are so nice.
А ще родзинками Мерідіан Черновіц стали і виставка графіки фізіологічної деструкції Олександра Ройтбурда, і відкриття оновленого літературного Целанівського центру, під час якого була і обіцяна поезія, і натхнення, і багато вина. А на завершення організатори фесту підготували для учасників та чернівчан сюрприз – концерт єврейської музики на театральній площі міста, під час якого гості із шести країн-учасників злились в єдиний інтернаціональний танок. Іванна Черней, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація на цю годину. Дякуємо за те, що дивитесь. Бажаємо вам гарного настрою, доброго здоров'я і тільки хороших новин. До зустрічі!